двадцять другого червня разом з усією Україною у сумі за жертвами Великої Вітчизняної війни схилила голови і громадськість Бердичева. сімдесят два роки минуло з моменту, коли літнім недільним ранком радянські люди почули страшну звістку про напад німецької армії. Тоді мало хто здогадувався, що війна, оголошена нацистами, стане найстрашнішою в історії людства, а її жертви сягнуть багатьох десятків мільйонів. Пройшли десятиріччя, а ті, кому судилося стати учасниками і свідками подій сорок першого — сорок п'ятого років, і досі із жахом згадують воєнне лихоліття. На боротьбу з фашизмом піднявся весь народ великої країни.
Життя і долі мільйонів наших співвітчизників.
Зрештою, він переміг, але перемога ця коштувала дуже дорого.
Тільки в Бердичеві в роки тієї територію України війна пройшла двічі, змітаючи на своєму шляху міста і села, життя і долі мільйонів наших співвітчизників. Тільки в Бердичеві в роки тієї війни загинуло більше половини жителів нашого міста. Старші бердичівляни добре пам'ятають, що таке розриви бомб, розруха, масові розстріли мирних жителів, вивіз молоді на примусові роботи, концтабори з дослідами і експериментами над живими людьми. Такого не повинно бути ніколи і ніде.
Нинішні українці живуть із надією і вірою у те, що подібне страхіття ніколи більше не повториться.
Вивіз молоді на примусові роботи, концтабори з дослідами і експериментами над живими людьми.
Сила, котрою володіють люди, переконаний бердичівський міський голова, має бути спрямованою на добрі справи. Підтримують Василя Мазура і молоді боксери, учасники міжнародного турніру на призи братів Кличків.
Такого не повинно бути ніколи і ніде. Прошу вшанувати наших рідних.
Вклонитися пам'яті жертв Великої Вітчизняної до вічного вогню, окрім городян, прийшли представники усіх країн, котрі з'їхалися до Бердичева, аби поборотися за звання кращих у престижних змаганнях.
День начала войны, конечно, очень, очень плохой день для всех. Раньше был Советский Союз, С С С Р. Сейчас он распался, ну, в девяносто первом году. Конечно же, остались все братьями, но не будучи мы вместе, мы бы не победили, я думаю, ну, это против немцев мы хорошо воевали, много погибло, конечно, но мы сделали все, что могли. Это я очень благодарен ветеранам, очень уважаю их. Они подарили нам свободу. Мы ни от кого не зависимы сейчас.
Окрім підніжжя вічного вогню, учасники зібрання встелили квітами могилу комсомольців-підпільників, пам'ятник скорботному воїну, обеліск жертвам фашистського терору, а також інші пам'ятні місця, пов'язані з подіями тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.